Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я сьогодні прийшла до вас з оглядом і, скажімо так, <laughs> розпаковкою, але не першим враженням від колоди Rider-Marseille Tarot від Алехандро Розана. Це художник, який випустив цю колоду разом з Artisan Tarot. Я не знаю, чи він є їхнім постійним художником, але, можливо, він зробив його на замовлення. Можливо, це колаборація була, да, що хтось вкладає гроші, а хтось малює, да? Ну, типу, на замовлення, можна так навіть сказати. Я не досліджувала це питання, тому що воно мене, чесно кажучи, не дуже цікавило. Але колода мені прийшла, колода вартісна достатньо, це інді-виробництво, це інді-видавництво. Тобто, да, невеликий наклад, невеликий концерн його робить, да, як, наприклад, US Game System, велике видавництво, яке постійно замовляє і яке має, ну, величезні оберти, і тому тримає ціну на свої колоди, ну, достатньо такого типу середньою. Да? Тобто найдешевше це, звісно ж, копії репліки AliExpress, контрафакт, так би мовити, підробка. Так? Потім у нас іде, можливо, українське виробництво, теж не завжди воно ліцензоване. Ну і далі вже це ліцензовані найдешевші вважаються US Game System, мас-маркет вони вважаються. Трошки Leveling чуть-чуть дороже, да? І далі вже пішло, далі вже стелі до <laughs> вартості колоди немає ніякої. Тобто там уже кожен автор як собі хоче, так його і ставить. Мені ця колода прийшла зі Штатів, я напряму не замовляю. Ось мені прийшла така листівка про їхніх учасників їхнього соціального кружочка такого собі. Ось такі от запропонували мені приєднатися до нього. Ось такий прийшов туз жезлів. Це магніт, я його причеплю сюди собі на тримача. Так, і він мене буде мотивувати. Ось така от листівочка прийшла від Artisan. Зараз ми її подивимося з вами. Так, вона тут заклеєна, що, мабуть. Ага, наче в цьому, в поштівці такі, так? Так. Зображення, да? Мерч такий, так би мовити. <clears throat> Це у нас з вами. Ага, їх навіть три. Клас. Значить, мага мені прислали, папесу жрицю, так, і мені прислали помірність. Ну, цікаво, цікаво. І це типу листівка, можна її відправити друзям, колегам і так далі. Ну і, власне, колода. Колода, ну, чесно вам скажу, за ту вартість, яку вони правлять за неї, це не дуже мені подобається така презентація. Тобто це звичайна картонна коробка, звичайна, ну така прям, ну я не можу сказати, що вона погана, але це просто звичайний картон. Ну, от мені в звичайному картоні, наприклад, приходить такий US Game System, да? Тобто, але ця колода коштує 20, ну, навіть 18 доларів. Вона, звісно, в мене побита, при транспортуванні вона в мене дуже сильно Прям, ну, <laughs> зазнала таких от поранень, але я її залишила, і поки нехай вона у мене побуде в цій коробочці. Бо так, тут пакування було, звісно ж, краще, але, ну, не на 50 доларів, чесно скажу. От, ну, знову ж таки, в мене є от поруч зі мною лежить Муладхара. Ця колода коштує в Україні, ну, нехай вона коштує 800 гривень зараз, десь 700 з чимось. На Etsy або ж на інших платформах вона, можливо, коштує там 30-40 доларів. Ну так, вибачте, так це ж, ой, в мене тут, так це ж коробка. Це ж коробка, про яку, ну, можна, вона відкривається, вона з стрічкою, вона з магнітом. Ну, тобто, або ж, наприклад, ті ж самі колоди, які наш робить Пентаграм, той самий, так? Зараз нові коробки, ось такі з двох сторін. Ну, і ця колода на порядок дешевша, ніж ця. Ну, тобто, ми не зекономили на гонорарі художнику, але, можливо, зекономили трохи на пакуванні. Тобто мені, ну, чесно кажучи, я би хотіла, щоб була краща коробка. Далі, значить, це у нас лімітоване видання, тобто їх всього 1000, в мене 995 номер з 1000. Ну, і це, типу, додає, типу, вартісності, да? Вони говорять, що не будуть перевипускати його. Ну, не знаю, не знаю, будемо дивитися. Ось така от колода. Дуже великий карман, як на мене. Ну, тобто коробка така, да? Далі, по картону. Мені сподобалося. Картон класний. Це льняне покриття. Зараз ми з вами будемо його ловити на сонечку. Так, фокус, please. Так. Ну і, власне, я сподіваюся, що видно, що це таке льняне покриття. Воно довговічне, воно достатньо тривале. Карти досить пружні. Ну і вони не дуже розпрямляються насправді. Ось такі дві карточки. Так, фокус у нас втік, ага, повернувся. Ось такі дві карточки. Ми дякуємо за те, що ви до нас завітали, що ви у нас придбали цю колоду, так. Заходьте на наш вебсайт і так далі. Ось тут така картка Артура Вейта. Далі ми говоримо про, вони розказують нам про нашого художника Алехандро Розана, який руками намалював цю колоду, да, і digitally, тобто вже в планшеті розфарбовував їх. От. Так. І тут у нас Памела Колман Сміт, дуже красива. Є фотографія, до речі, її в такому образі. Це мені подобається. Виробка рівнесенька, карти дуже гарної якості, дуже красива сорочка, прям, ну, класична райдерівська <laughs> сорочка, можна навіть сказати, тому що я думаю, що, скоріше за все, Райдер вибирав сорочку, хоча, можливо, і Памела в цьому брала участь. Не думаю, що Вейт прям дуже сильно на сорочку звертав увагу, тому що оригінальна колода Вейта саме з такою, з ліліями і трояндами. Так, ну що, давайте подивимося. Тобто, ну, зрозуміло, да, в чому концепція колоди, що це Марсель, промальовано як Марсель, але система вейтівська. Ну і, власне, промальовано як Марсель, я маю на увазі зображення. Бо молодші аркани тут зображені як Вейтівські. І це дуже прикольно, це дуже симпатично. Я, в принципі, люблю, зараз полюбила прям дуже сильно марсельські колоди. Я не можу сказати, що вони у мене як мій основний інструмент, але мені хочеться їх в колекцію, мені хочеться їх придбати, і вони мені дуже от візуально прям такі, знаєте, ну, натурально намальовано, і видно, що це людина намалювала, не штучний інтелект, і що це такий дуже цікавий витвір мистецтва. У мене є ще подібна колода Таро, ось така, Le Tarot de Marseille Waite. Тобто тут Райдер Марсей, так, ну, Марсель. А тут Марсель Вейт. Така трошки затравочка. В наступному відео ми їх порівняємо, тому що, ну, контент повинен робитися. <laughs> От, порівняння будемо дивитися. Зараз просто подивимось цю колоду. Це буде недовгий, недовгий огляд, ми просто поговоримо там про деякі деталі, ну і в цілому будемо просто про них говорити. Так, ось така от у нас історія. Давайте дивитись. Дурень. Марсельський, типовий. Єдине, що трошки, ну, перемальовано. Видно, що перемальовані карти. Видно, що людина малювала самостійно, да, його. Тобто взяла, надихнулася Марселем. У мене, до речі, от я навіть не можу взяти, порівняти вам ніяку марсельську колоду оригінальну, ну, хоча... А ні, нема. От нема жодної марсельської колоди, такої прям класичної, да, як ця Йоава Бендова, яку він бере. От немає жодної колоди, тому от будемо так. От це у нас буде канон, мабуть, що. Папеса по High Priestess. Мені подобається такий підпис, оцей, немов би старенький, так? Ось така у нас імператриця, імператор. Мені подобаються їхні вирази обличчя, дуже симпатичні вони такі. Єрофант, закохані, колісниця, сила, восьма тут, до речі, так, не по Марселю, а по Вейту, самітник, колесо фортуни, юстиція, така трошки підморгує нам, так? Повішений, смерть теж вейтівська, помірність, диявол, вежа, така тривожна, тривожна, зірка, місяць, сонце. Ну, мальчики сонце дуже уставші такі прям. Суд. І невідцентрований надпис. Ну, мені подобається, знаєте, так, немов би не розрахував. Так, світ. І далі пішли у нас карти масті. І знову ж таки, у мене карта масті трошки відрізняється. Так? Тобто вона мені здається, що вона більше марсельська, ніж ця. <clears throat> Ця більш вейтівська. Хоча, я ж кажу, у мене Марселя, на жаль, такого прям Хрестоматійного, на жаль, немає. Двічка жезлів теж. Ну, от чисто вейтівський сюжет, просто жезли промальовані в стилі Марселя. Так. Далі. Трійка жезлів, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка. Так, мені сподобалося, що тут 3, 3, так, і сьомий в тебе. Тобто воно так прям якось група на тебе прям насувається, да? Не різнопланово. Вісімка теж мені сподобалася, тому що тут, бачите, така теж 4 жезла зв'язано і 4 жезла зв'язано, дуже гарненько. Так. Дев'ятка жезлів. Ну і звісно, що від Марселя відрізнятимуться значення, да? Тобто тут чисто вейтівські, бо в Марселі чуть-чуть відрізняються від Вейта значення. Ну, там іноді бувають навіть не чуть-чуть. Так, і десятка жезлів, да? Вперся, вперся ти в цю стіну, дуже гарно. Паж жезлів ось такий. Лицар, королева, і кіт на місці, і сонях в неї є, і король жезлів. Так. Далі у нас кубки. Ось такі чудові кубки. Двічка, трійка, так, четвірка, п'ятірка кубків, шістка кубків. І хлопець у нас на задньому фоні є. Тобто, в принципі, все присутнє. Сімка кубків, вісімка, дев'ятка, задоволення, так, гедонізм такий собі. І десятка кубків, наша красива родина. Паж кубків, лицар, королева і король. Я взагалі ну, думала, що я почекаю з придбанням цієї колоди, але на сайті я зайшла подивитися, якось там перевірити, як у них діла. І вони пишуть, 5 колод лишилося. Я така, блін, срочно треба замовляти. От. Ціну не назвала, 53 долари. Вони коштує без доставки. Ну і додавайте ще доставка по штатам і доставка зі штатів до України. Тобто там, ну, нормально вона мені <laughs> заважила. Але, ну, слухайте, така гарна, така класна, що я не могла втриматися. Двійка, ось така, мечі, зображені як мечі. Трійка мечів. А ми бачимо, що прям три мечі пронизають це серце. Ну, як воно має бути. Так, четвірка мечів, ось така. П'ятірка. Шістка. Така арочка, да, немов би, вперед з піснею. Сімка мечів.
П'ять вкрав, два залишив. Да? Хоча можна було тут і зобразити мечі такими ж. Хоча, може вони не влазили просто вже в його перспективу. Ну, не знаю. Вісімка мечів. Дев'ятка. Десятка. Паж мечів. Лицар. Королева і король. Так. І пентаклі в нас лишились з вами. Пентаклі ось такі, теж арочка є. Так, двічка пентаклів. Трійка. Теж загальна праця. Четвірка. П'ятірка. Шістка. Сімка пентаклів. Очікування результату, так. Вісімка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Теж равличок тут малесенький, але він є. І десятка пентаклів. Ось така теж родина. Вже побагаче. Так, паж пентаклів ось так підписали, чомусь вирішили так підписати. Лицар пентаклів. Королева пентаклів, кролик в неї також є. І король пентаклів, і теж він стоїть на голові дракона. Ось така колода, дуже симпатична, дуже гарна, дуже приємна. Зараз ми її з вами потасуємо, бо я ж не тасувала. Дуже гарно тасується, дуже якісний картон. Я думаю, що і ріфл, шафл можна робити, але я не роблю, я карти не руйную, тим більше такі вартісні. Да? От, і, власне, ось така краса. Мені дуже сподобалася, мені вона дуже прям так зайшла кольорами, зайшла, ну, всім, всім, власне. От, ну і отака от колода до мене доїхала. Дякую, Нова пошта шопінг завжди. Але якщо ви користуєтесь іншими форвард-сервісами, Міст Експресом, наприклад, розкажіть, будь ласка, свій досвід. Чи дешевше виходить, чи краще, чи швидше доїжджає. Ну, власне, мені буде цікаво, а вам, можливо, буде цікаво поділитися своїми напрацюваннями, так? Може, я і містом колись попробую. Хоча, як на мене, воно там плюс-мінус в одну ціну, а у мене, наприклад, Нова пошта під будинком, і мені зручно Нову пошту <clears throat> використовувати. Ось така от краса. Тобто, я ж кажу, мені все сподобалося, коробка, ну, могли допрацювати, да, тобто за таку ціну можна коробочку було і подороже взяти, да, тобто, але вони б тоді накрутили більшу ціну. Ну, тобто, я навіть не знаю, що краще. Але, ну, краще залишити цю саму ціну, але трошки дешевше, і взяти кращої якості коробочку. Ну, такі от мої думки з цього приводу. Ну, діліться вашими, як вам ця колода. Я вірю, сподіваюся, що у наших магазинах типу Mystic Silk та Romance, можливо, з'явиться можливість придбати цю колоду у нас. Да? Тобто такий спойлерочок. Ну, я ще не пропонувала, але є така вірогідність. Тому залишайтесь на зв'язку, буде далі дуже цікаво. Я зараз зніму порівняння тієї і іншої. Треба було не тасувати, мабуть. Ну, нічого, зараз розкладу назад по номерам, по картам. Всім дякую за увагу. Дуже була рада з вами поспілкуватися. І до зустрічі. Па-па!